Яким же сильним і страшним для ворогів є український пророк. 200 років минуло з дня народження Шевченка, а він і досі надихає і страшить ворогів. 9 березня цього року проросійські вандали сплюндрували пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку у Луганську. Бояться сепаратисти українського генія. А от у Смілі навпаки пройшов мітинг проти агресії, на якому люди цитували Великого Кобзаря.
Неважко помітити, що слова Кобзаря зараз у важку годину є пророчими і до болю актуальними. В Смілі люди на мітингу, спрямованому проти агресії Росії в Україні, цитували Шевченка, промовляючи як молитву його заповіт: «Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога». На мітингу людей було небагато, але учасники дійства зуміли повною мірою висловити свій протест, пройшовши центральними вулицями міста із закликами «Ні війні», «Слава Україні», «Україна соборна», «Україна і Крим єдині».